Доброго дня! Сьогодні ми проведемо невеличкий майстер-клас і покажемо, як же ми готуємося до Великодня. Що нам потрібно? Заздалегідь відварені яйця, щіточка та барвники. Барвники любого кольору, які вам подобаються. Беремо серветку, розкриваємо її, ложимо яйцо, завертаємо, беремо щіточку і вибираємо любі кольори та промакуємо нашу крашенку. Добре зжимаємо. Залишаємо на 5 хвилин. У нас пройшло вже 5 хвилин. І ми можемо подивитись на результат. Знімаємо серветочку. Так, і дивимось, який гарний у нас колір получився. Гарного Великодня і смачного!
Доброго дня! Сьогодні я хочу також показати майстер-клас по прикрашанню яєць. Для цього нам знадобиться серветки, яйця відварені та білок. Ну і, звісно, щіточка. Давайте приступимо. Для цього беремо яйце, серветку, кладемо. Потрібно щіточкою змастити яйце. Потрібно ретельно промазати яйце білком, щоб візерунок краще держався.
Головне, не забувайте прижимати візерунок до яйця. Кладемо наші шедеври до повного висихання. Ось такі пасхальні яйця у нас вийшли. Якщо вам сподобались ці два майстер-класи, ставте вподобайки. Федорівський центр професійної освіти вітає вас зі святом!
Вітаємо вас зі світлим і радісним святом, Великоднем! Бажаємо вам щастя і радості, віри та благополуччя. Нехай чудесне свято Пасхи принесе вам любов та світло в вашу родину, щирість та добро, взаємини, а головне здоров'я і миру та перемоги.